Так. Е, тут ще от представник Автомайдану, так.
Проходьте, проходьте, я зараз.
Сидір Васильович.
Відійди, відійди, відійди.
Треба нам це?
Може, ззаді станемо за колонну?
Включено.
Давай ззаді. А ми ж не запишемо,
Включено.
Ну, та, не треба.
якщо ви будете гучномовець говорити. Давай, давай, йди.
Так, Сидір Васильович, тобто сьогодні от громада міста Житомира, я від її імені хочу е, передати ось вам звернення, в якому говориться про те, що е, зараз на посаді першого е, заступника обласного прокурора знаходиться Чумаченко.
Ну давай тогда поднимем вверх. Там видно,
Е, також залишаються поки що на своїх посадах заступники прокурорів, які були при попередній владі, і громада міста е, висловлює їм недовіру і небажання їх бачити в майбутньому на будь-яких посадах керівних в прокуратурі.
І державній владі.
Так, ну, державній владі таке, тобто якщо в них є якісь провини, вони будуть, повинні бути покарані, але принаймні за новими призначеннями і мати е, можливість зайняти посади в майбутньому, е, ну, цього не має бути. Ось. І те саме зауваження ще й до працівників Міністерства внутрішніх справ, за перших заступників, які не були замінені. Тобто, відповідно, просимо вас докласти максимально зусиль для донесення до вищих керівних органів держави про те, що ті особи, які були при, при попередній владі, займали е, ну, високі пости, вони повинні залишити їх і дати дорогу для нових людей. І, відповідно, нові призначення хотілося б, щоб були узгоджені з громадою, щоб це було публічно, а не повідомлялося людям постфактум про якісь призначення.
Сидір Васильович, є пропозиція, щоб люди проходили через Майдан, посадовці, в тому числі і на міську раду.
И я прошу прощения. Извините, дайте представ...
Так, доб- добро.
все-таки Автомайдан организовал эту акцию, дайте представителю Автомайдана сказать.
Сергій Васильович, ну ми хотіли би, щоб не було такої ганебної практики, щоб е, призначалися посадовці старі, старого, старого складу.
Голосніше, громче.
Е, ми вважаємо, що це буде е, попрання тих всіх ідей, які ставилися перед цією революцією, якщо ці старі люди продовжують керувати. Тому ми хотіли, щоб висвітлилося ширше і все-таки виходили до громадськості, коли вирішилося питання про призначення керівників як прокуратури області, так і М В С, коли обговорювалося питання щодо призначення їх заступників або залишення їх на посаду. Тому що ми ось неодноразово намагалися е, зайти до вас до кабінету і простоювали з тими жінками, які тут зимою стояли на майданах близько півтори години, і в цей час, е, зокрема, заступник прокурора Житомирської області близько сорока годин сидів в кабінеті. Тобто ми не знаємо, про що сорок хвилин, так, вибачаю.
сорок хвилин. Зразу дам відповідь. Е, у нас зранку е, по понеділках відбуваються наради з керівниками правоохоронних об- органів області. Туди е, запрошується керівник е, е, управління внутрішніх справ, е, керівник або виконуючий обов'язки е, обласного прокурора, Керівник або на той час виконуючий обов'язки управління Служби безпеки України. Тому е, нарада з керівниками області, видно, ви це мали на увазі, сорок хвилин відбувалась нарада з керівниками
Ні, це було після обіду, десь близько четвертої години.
області. Ну, я, я
Так, неважливо.
Ну, це не
просто,
Ну, не, це не важливо.
так важливо.
я, я хочу, е, я відповів.
Ми, ми б хотіли, щоб
Значить, е, якщо можна, я дам відповідь на ці питання, тому що вже з десять питань мені поставили, щоб ми не забули, а потім далі підемо.
Нет, конечно, конечно.
Е, я хочу звернутися до Автомайдана, е, до всіх, хто зараз тут присутній, до е, наших люстраційних е, е, активістів, е, з тим, що я, по-перше, вітаю, і мені дуже приємно, і це для мене велика допомога, як для новопризначеного голови обласної адміністрації, про те, що ви е, аналізовуєте діяльність чиновників, оцих, про яких в вашому листі йдеться, е, про те, що е, ви знаєте, чим вони займалися, і що ви е, ну, не байдужі, ви вимагаєте, а не просто десь обурюєтеся собі на кухні е, діями тих чиновників. Е, коли я сю-, коли я сюди прийшов, я почув е, кілька найбільш одіозних прізвищ е, в управлінні внутрішніх справ.
Революція триває.
У нас є, у нас призначений новий керівник е, управління внутрішніх справ, е, який був згоджений не тільки всіма політичними силами, які боролись з режимом Януковича, а й громадськими активістами. Маємо нового начальника У В С е, Юрія Володимировича Дем'яненка. Він представлений, працює. Але у нього в заступниках було кілька одіозних фігур. Е, я, ну, напевно, назву найчастіше мені е, прізвище е, попадалося і на зустрічі з підприємцями, і з активістами. Це такі прізвища, як Заєць, е, такі прізвища, як Костик. Е, називалися, е, називалися прізвиська їхні, Банан і так далі. То, товариство, я хочу, я хочу зараз заявити, хто не знає, що всі названі мною люди, е, з ними е, органи внутрішніх справ вже попрощались.
Не всі. Не всіма.
Не всіма.
Нет.
Якщо,
що вони будуть продовжувати працювати в правоохоронних органах.
Ба- банан сейчас малолетками занимается. Так, такого быть не может.
ну,
Тобто пройшло, пройшла так звана
Как может банан малолетками заниматься?
Так, давайте з Дем'яненком ми ще сьогодні поговоримо на прес-конференції.
послухайте, я вчора, вчора мені, вчора у нас була зустріч з начальником управління внутрішніх справ. Він мені сказав, проінформував мене як голову обласної адміністрації про те, що оцих прізвищ в органах внутрішніх справ немає. Тобто вони звільнені з посад.
Нет, ну,
Ну, з, з приводу У М В С нам хоч більш-менш зрозуміла
Нехай опублікує офіційно.
Да.
нет, У М
ситуація.
Тепер, тепер,
В С, да.
Скажіть, будь ласка, чому, чому ось так, так Довго не вирішується питання щодо призначення нового прокурора Житомирської
Будзинський.
Товариство, я звертаюся зараз до всіх, хто тут є, так?
області. Чи вам відома така інформація?
Е, по органах прокуратури. Ті прізвища, які є от в, ці, е, в цьому зверненні, ті прізвища мені дуже, е, ну, дуже добре відомі, і в тому числі і зустріч із представниками бізнесу з інших середовищ. Го- е, я не перевіряв, тому що я не маю таких повноважень. Але те, що я чув від людей, то ці люди себе давно скомпрометували, і вони не мають працювати е, в органах прокуратури, тим більше на таких відповідальних посадах. Тому я зараз через засоби масової інформації звертаюсь до Генерального прокурора України з вимогою почути, почути, почути людей, почути мене як голову обласної державної адміністрації і невідкладно прийняти кадрові рішення для призначення нового керівника прокуратури Житомирської області, який повинен вирішити кадрові питання для того, щоб люди були впевнені, що органи прокуратури не мають в своєму складі людей, які не просто не сприймаються громадськістю, а які е, органи прокуратури і взагалі державну владу в Україні і в Житомирській області дискредитують. Я звертаюся персонально через засоби масової
А у
А що вам відомо
інформації до генерального прокурора.
вас що не було, у вас що не було спілкування з генеральним прокурором?
стосовно, стосовно цих рокіровок з інших областей?
Іншого?
А чи є взагалі механізм такої люстрації узгодження з громадськістю будь-яких посадовців?
Зразу скажу, щодо органів прокуратури, я як голова обласної державної адміністрації не маю жодних повноважень подавати кандидатів, е, вимагати призначень і так далі. Тому я звертаюсь як е, ну, найвища, напевно, посадова особа, призначена державою на території області, я звертаюся через засоби масової інформації до Генерального прокурора України.
Я прошу прощения. Стоит вопрос такой, нам, насколько нам известно, если он не будет назначен здесь прокурором области, уже там готовятся какие-то рычаги для назначения его на, должность, на какую-либо должность Генеральной прокуратуры. Если он будет назначен на должность Генеральной прокуратуры, он точно так же будет курировать эту область, как и курировал раньше. Поэтому мы просим вас, как самого, ну, будем говорить, самого ответственного и самую высокую, правду, должностное лицо здесь, в области, помогите нам, помогите обществу избавиться от этих людей вообще, чтобы они не только не были в прокуратуре, но чтобы они не были во власти.
Избавиться от этих людей вообще.
Это страшные люди. И вот те люди, которые там на фотографиях погибшие, смотрят сейчас на нас и закликают вас тоже вместе с нами. Помогите.
Я знаю, саме тому, що шістнадцять, шістнадцять моїх однопартійців загинули. Я от звертаюсь теж до ще одного нашого однопартійця, Генерального прокурора України, з вимогою. Три тижні. Я призначений сюди як...
Він вже, він не член партії.
Три тижні я призначений сюди головою обласної адміністрації, у нас немає нового прокурора. Я прошу генерального прокурора через засоби масової інформації.
Можна питання ще? Можна питання? Сергій?
Об'явив, що він вийшов з партії.
Е, е, у мене питання яке? Це був Майдан, е, моє прізвище Негребельник. Вчора, вчора в засобах масової інформації, в тому числі е, наше місто, по-моєму, да, е, наш, наш, е, ну, скажімо так, е, француз, да, який е, там висловився за рахунок першого поверху держадміністрації, на рахунок нас особисто. То я хотів би що сказати, що е, ми вважаємо, що люди, які прийшли на крові Майдану до влади, е, вони мусять е, ну, мати відповідальність. І ми не хочемо чути навіть те, що зараз там в засобах масової інформації, в тому числі в нашому місті, візьміть, почитайте, що пишуть про нас, про майданівців, про Житомирський автомайдан і таке інше. Це просто жахливо. І я зараз закликаю і автомайдан, тому що ми разом теж були, піти до нього особисто і запитати, що він, що він, що він пише про нас і що він каже про нас.
Товариство, я, я виступаю від свого імені як голова обласної адміністрації. Що стосується активістів, дійсно, мені теж не подобається, коли перший поверх обласної державної адміністрації, я вночі до третьої ночі сижу на роботі, спускаюсь, а ну, ввечері а я сижу в кабінеті, займаюся з документами вночі, а зверху лунає музика і е, дискотека. Це, це реально заважає роботі державної влади.
Ні, це треба припиняти.
Тому, ні, послухайте.
Можна, можна ще одне питання по темі.
Порядок, порядок уже на...
Ви трошки відійшли від теми.
Ні, це дійсно, це дійсно порядок треба наводити.
Давайте по темі.
Ні, ну дайте я відповім на питання.
Товариство, я хотів би звернутися до всіх. Можна я е, ну, дам відповідь на запитання? Це дуже слушно. По-перше, треба поважати тих людей, які сьогодні нас сюди посадили. Тому що, по-перше, е- я вважаю, що попри те, що я є представником однієї з трьох опозиційних політичних сил, я вважаю, що те, що зробив Майдан, те, що зробив зараз при владі, а тоді опозиційних, я говорю про той період, я вважаю, що ми на півпальця не зробили того, що зробили активісти тут, в тому числі ось е- активісти політичних партій зараз не представлених у владі, і, і, не представ... і не парламентських політичних сил, і не полі... а ще більше не політичних сил. Ми на півпальця не зробили того, е- що зробили вони для нашої перемоги, в тому числі і в Житомирі. Тому е- я з великою повагою ставлюся до активістів. Я в них виходив вчора, позавчора вночі. Е- люди в другій ночі стояли і будили Житомир після прийняття е- Путіном і кримським парламентом цих злочинних рішень. Тобто я бачу, що люди змінилися, зовсім інші люди. Ми могли тільки мріяти ще три місяці тому про таку громадську активність. І це дуже добре, що вона є. От, і ми цим людям зобов'язані, і ми цих людей повинні, ну, не поважаємо. І я, і я персонально з великою повагою ставлюсь до е, цих, ну, часто дітей, які реально зробили цю революцію. Я, і, і тому їх треба Вас, товариство, треба поважати е, і слухати. І якщо завтра я прийму якісь там кадрові, ще не кадрові, інші рішення, які ви будете вважати, що це зрада того, що ви зробили, то я свідомий того, що е, за кілька хвилин я опинюсь отут і буду не в приміщенні ОДА, і не в кабінеті, не, не з телефоном е, урядового зв'язку, а буду е, знаходитись на вулиці. Я це чітко розумію. Можливо, хтось цього ще до кінця не усвідомив, то, ну, товариство, ви, значить, можете їх підправити або їх навчить життя. Е, тепер я стосовно людей, які е, вже за три місяці звикли, що обласна державна адміністрація – це місце збору, місце е, спілкування, і що це, ну, приміщення, яке треба утримувати. Товариство, ми вже прийшли до влади, треба поміняти трохи свідомість. Я хочу е, попросити цих людей, які, ну, перейнялися процесом настільки, так, що зараз можна вже і відпустити ситуацію, а вони все ще, ну, по інерції. Є психологічний злам, є, ну, реально стрес, який кожен пережив українець, хто навіть сидів вдома біля телевізора. Е, треба це перебороти. І я закликаю всіх, давайте долучимося до, в тому числі, формування нової влади. Ті хлопці-активісти, спортсмени, е, журналісти, я вас закликаю прийти. От Влад стоїть Пучич, так? Талановитий активіст, який постраждав, на якого були, ну, стільки нападів чинилися і так далі. Я закликаю людей, хто може, хто е, бачить в собі сили, енергію і бажання, саме головне, долучитися до і органів влади, і якихось державних структур. У нас зараз є державний ресурс, ми повинні його використовувати. Я зацікавлений, щоб ми там поміняли е, людей, тому що навіть е, попри те, що я вважаю, що доволі професійний апарат обласної адміністрації, але дійсно вік е, людей, з якими я спілкуюсь, е, уже, ну, передпенсійний, а подекуди і пенсійний. І хоча це люди